Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити розклад для вас на наступний тиждень із шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді Таро. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, я буду робити розклад для вас, любі Терези, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад не може програтись для всіх одинаково, тому якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила телефончик, по якому ми можемо списатися, і я зроблю для вас розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує на наступному тижні Терезів із шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В яких енергіях для Терезів пройде наступний тиждень із шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Терези на наступному тижні. І так, основна енергія тижня для Терезів. Що очікує Терезів в особистому житті? Що очікує Терезів в роботі? Фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати Терезам? Що буде заважати Терезам на наступному тижні? І так, давайте подивимось. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для Терезів на наступний тиждень із шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження для Терезів на наступний тиждень. Порада, попередження. І так. Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться? Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться?
Чи здійсниться бажання Терезів? Давайте. От так. Розклад готовий і починаємо його читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Імператриця. Це плодороддя, це ізобілія можливостей і ресурсів. Це ріст, розвиток, комфортний стан, креатив, творчість. Це жінка, мама та жіночий вплив на питання, але все на голову не падає. Трудяга, хазяйка ситуації, бізнес-леді. Е, по цій енергії карта принесе, ой, неділя принесе гарні результати, <clears throat> матеріальні плоди. Е, в бізнесі будуть гарні починання і прибуткові справи в перспективі. Е, потрібно проявити умілість, рішучість, ділову хватку. Одним словом, бізнес-вумен, хазяйка ситуації, яка полюбляє комфорт. Отакі ось енергії у вас можуть бути. Що може ще по цій карті може бути вагітність. От, тому що це мама. По цій карті потрібно працювати, бути рішучим, умілим, діловим. Отакі ось енергії у вас будуть на наступному тижні, Терези. І так, що очікує нас в особистому житті? <coughs> І так, в особистому житті нам випала шестірка мечів. Це відновлення після кризи, зцілення від любовних ран і початок любовних відносин може бути у самотніх. У шлюбі вирішуються застарілі конфлікти, долаються розбіжності, покидають образи. От. Настав час вибратися з, пережи... з переживань і почати нове життя. Чудове для шлюба предсказання. Також бажання змін та переходу на новий рівень відносин.
Ну, такі ось бажання, отакі ось енергії в особистому житті у нас, в особистих стосунках. Самотнім карта радить: зустрічайтеся з друзями, заводьте нові знайомства, відправляйтеся в приємні подорожі. Можливо, саме там ви зустрінете споріднену душу, яка допоможе відновити внутрішню гармонію та почати будувати нові плани та особисте щастя. Отакі у вас основні енергії, енергії в особистому житті. І так, в роботі король Пентаклів. Чудова карта. Удача в бізнесі, високе становище в суспільстві та плідна діяльність, в якій акцент іде на отримання фінансової вигоди. Це вказівка на успішного лідера, у якого в справах повний порядок. <coughs> Співробітникам дані чіткі вказ... вказівки. Є всі необхідні ресурси не лише для поточних справ, а й для розширення діяльності. Якщо це не ви, то людина, від якої можна чекати реальної допомоги у справах. Отаке ось фінансове е, е, в роботі у вас становище. Ви на вірному шляху, все йде добре, ситуація стабілізується, проблеми вирішуються, вас чекає успіх в фінансових та робочих справах. Ситуація ваша стабілізується і проблеми ваші вирішуються. І скоро буде успіх в фінансових справах. <coughs> Так, фінансовий стан. Вісімка кубків. На даний момент ви не задоволені своїм фінансовим станом. Грошей менше, ніж очікувалося. По королю Пентаклів, король Пентаклів – це не швидкі процеси, скажімо так. Це енергія, стихія землі, а в цій стихії немає дуже швидких таких процесів. Тому на цьому тижні поки з фінансовим станом ви не задоволені. Грошей менше, ніж очікувалося. Можливо, ви думали, що вам зразу впадуть великі гроші, але це довгострокові проекти. От. Тимчасово фінансовий такий е, економію прийдеться наводити у фінансовому стані. Здоров'я. В якості здоров'я нам випав лицар мечів.
<clears throat> Значить, гарне загартування по цій карті. Ой, це таке. Поламала всі хатки вже. Гарне загартування по цій карті. Стійкий імунітет, гарний зір і слух. Але треба звернути увагу на хвороби, пов'язані з емоціями. Проблеми нервової системи, тому що лицар мечів – це агресія, це конфліктність, скажімо так. От. Може бути алкогольний психоз, а також травми, отримані із-за необережної поведінки. Бачите, як він несеться, як вітер, необережний. Можуть обновитися попередження, що можуть обновитися старі хвороби, особливо повторні Д Т П на тому самому місці може бути, розумієте? Не наступайте на одні і ті граблі. Різні погіршення хвороби, простуди, раптові простуди, просквозило шию, протягнуло вуха. Проблеми з горлом по цій карті можуть бути. От. От такі ось у вас прогнози в здоров'ї і попередження, на що потрібно звернути увагу. І так, що вам буде або хто допомагати? Допомагати вам буде ваша сім'я. Тримайтеся сім'ї, спілкуйтеся і допомогу ви отримаєте від своєї сім'ї. Що буде заважати? Заважати буде помірність. <coughs> Старший аркан – помірність. Це так, це дійсно, що нешвидкі процеси, потихеньку все пливе, все розмірено, розсей, ну, одним словом, як у болоті. Тихо, тихо, не спіша. Тому це вам буде заважати. Ви, можливо, розрахуєте на більший прибуток. Але й по імператриці все досягає свого результату з часом. Надо посадити зернинку, вона проросте, виросте, заколоситься, зізріє, аж потім ви отримаєте результат. Це так швидко не буває. І вагітність треба дев'ять місяців виносити, і деревинку треба маленьку посадити, і плодоносити вона не буде вам навіть в цьому році чи ета. Все одно вона должна вирости, набрати сили для того, щоб принести плоди своєї, своєї праці. І оце ось помірність, оця неспішність вам буде заважати. Порада для вас, Терези.
Беріть справу у свої руки, станьте лідером. Ну що ж, гарна порада, все правильно. Будьте рішучими, станьте лідером і беріть справу в свої руки. І попередження, не спокушайтесь, не, не, ідеалізу, не ідеалізуйте те, що відбувається. Давайте подивимося, чи здійсниться наше бажання. Чудова карта. Бажання наше здійсниться, сонечко. Бажання наше здійсниться дуже швидко. Просто гіперактивно, гіпершвидко. От, по сонечку. Тільки треба вийти із тіні. Динамічно, швидко, бистро. Тільки треба надо вийти із тіні і діяти. Отакий ся розклад, отакий ось розклад для нас з вами, Терези. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я і успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі Терези.